Служба безпеки затримала агента еф ес бе, який коригував ракетно-дронові атаки ер еф по Києву. За матеріалами справи, замовлення окупантів виконував сімнадцятирічний випускник столичної школи, якого рашисти завербували на телеграм-каналах із пошуку легких грошей. Головним завданням агента було проведення дорозвідки. Він отримав від куратора координати потенційних цілей і мав зафіксувати їхній зовнішній технічний стан. Серед основних локацій, якими цікавився ворог, були енергооб'єкти, штаби сил оборони та об'єкти системи Пе Пе О, яка захищає повітряний простір столичного регіону України. Співробітники ес бе у затримали зловмисника неподалік одного з військових управлінь зе ес у, по якому він готував агентурний звіт. На місці події у фігуранта вилучено телефон, на який він фотографував визначені російським куратором об'єкти. Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.